Друзі, дивіться як. Оці всі машини, оці всі скоро стануть нашим автопарком в Україні для поранених. Вони будуть транспортувати поранених. Я особисто зараз приїхав в Нідерланди. Ми зараз беремо три, одну з них я особисто везу в Україну. І давайте ми вирішимо, що ми будемо брати. Цей Мерседес чи цей Volkswagen. От я вам зараз покажу деталі. І давайте швидко допоможіть мені вирішити. От від нас буде залежати, яка перша автівка для наших поранених зараз поїде в Україну. Складається сидіння, то бачите, кріплень на підлозі, трубки отак торчать. Ця штука, яка. Ай-яй-яй, як тут добре. Шановні, дивіться, ось наш Мерседес, ось наш Volkswagen. Давайте почнемо з Мерседеса. Ну, тут є такий вхід, є вхід боковий. Тут все виглядає приблизно, ну, наступним чином. Ну, машина. Купа-купа кріплень у нас. Оці всі сидіння з такого положення складаються так. Тобто тут дуже багато всього можна перевести. Всюди в нас тут є отакі кріплення, фіксатори. Є отакий підйомник дуже цікавий. Класно працює, все нормально, ми перевірили. І ми, по-перше, ще будемо багато гуманітарної допомоги вести. Тут можна прям постраждалих перевозити нормально. Но тут система дуже козирна, дуже класна для наших поранених. Або ось у нас є цей Volkswagen, дивіться. Ну тут, звісно, покомфортніше. Але питання, як тут сідать пораненим, у яких часто бувають руки отак торчать з купою різних там фіксаторів і так далі. Тут нема, ну, є кріплення на підлозі, але не так багато. Ця штука, яка спускається, ну, вона просто спускається і, ну, руками треба так завозити, типу на возику. Тут також є всі кріплення і так далі. Воно приємніше, він і зовні такий більш класний. О, дивіться, і ззовні Volkswagen поприємніше. Ну і все. Типу, оце і всі. Ну і тут сідушка, ясно, лучше. Тут, типу, для водія там більш комфортніше. На дальній дистанції, ясно, що більш комфортніше. Будь ласка, пишіть в коментарях, від цього залежить, яку ми завтра машину повеземо, від вас залежить. Поїхали.